Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Сьогодні за розкладом День ліні. Тож, якщо у вас немає нагальних справ, влаштовуйтеся якомога зручніше і просто відпочивайте та не забувайте про тих, завдяки кому наразі взагалі ми можемо собі це дозволити у своїй країні. Ледарями у школі були Чарльз Дарвін, Альберт Ейнштейн, Вінстон Черчилль та багато інших відомих та видатних людей. Неробство у чоловіків проявляється в п'ять разів частіше, ніж у жінок. двадцять відсотків населення планети страждає на відчуття недостатньої мотивації, що й породжує лінь. Економічна бронь від мобілізації. У Верховній Раді представили три варіанти. Сплата спеціального збору за бронювання працівників – двадцять тисяч гривень щомісяця за кожного такого працівника, бронювання на підставі заробітної плати – не менше тридцяти п'яти тисяч гривень плюс двадцять тисяч гривень військового збору. Змішана модель бронювання. Реалістичні надходження від запровадження такого механізму становитимуть приблизно двісті мільярдів гривень на рік, повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха.
Від двохсот до трьохсот мільярдів гривень наповнення держбюджету щороку.
Чим ми той, той місяць ми сьогодні запроваджені. Ну і там, звичайно, що надалі будемо дивитися.
Такі очікування від економічного бронювання в країні. Парламентарі пропонують бізнесу сплачувати щомісяця за кожного заброньованого працівника по двадцять тисяч гривень військового збору. Кому відтерміновувати мобілізацію, будуть визначати самі підприємства та компанії, зважаючи на важливість роботи працівника. Інші альтернативні два законопроєкти також передбачають прив'язку до заробітної плати. Вона має бути тридцять п'ять тисяч гривень. До того ж доведеться сплатити ще й двадцять тисяч гривень військового збору.
Верховна Рада ухвалила законопроєкт щодо заборони ер пе це в Україні. За у другому читанні двісті шістдесят п'ять народних обранців. Закон набирає чинності через тридцять днів з дня його опублікування. Але окрім одного пункту, згідно нього громади Української православної церкви Московського патріархату матимуть дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Російською православною церквою. Підтримуєте? Зеленський намагався змусити союзників допомогти повернути більше чоловіків призовного віку в Україну, але отримав відмову Bloomberg. Політики з Польщі до Угорщини заявили, що не відправлятимуть біженців назад, поки вирує війна. До того ж, країни, які приймають біженців, мають свій зиск, пул робітників, які заповнюють робочі місця. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.